Отже, коли волонтери і влада об'єднують зусилля, результат може бути справді потужним. Львівська обласна військова адміністрація разом із фондом «Повернись живим» оголосили масштабний і амбітний збір сто мільйонів гривень на транспорт, дрони для шести бойових підрозділів, зокрема для чотирьох львівських бригад. Мета не символічна, а дуже конкретна – пікапи, багі, квадроцикли, дрони, які допомагають нашим військовим бути мобільними, бачити ворога і діяти точно. Далі ми говоримо із першим заступником начальника Львівської ОВА Андрієм Годиком. І пане Андрій до нас вмикається. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Скажіть, будь ласка, яким саме чином Львівська обласна державна адміністрація долучається до того збору, ну, крім того, що ви партнери, і про цю, цей збір ми дізналися з вашої сторінки?
Ну, функція Львівської ОВА – це декілька аспектів. Перш за все, організаційна, оскільки, якщо говорити з самого початку, то ініціатива надходила саме від бізнесу, бізнесу, якому не байдуже, бізнесу, який хотів долучитися до системної допомоги нашим Збройним силам, зробити наших захисників ще більш ефективними. Тому ми фактично забезпечили організаційну функцію і комунікацію як спочатку з фондом «Повернись живим», а також в подальшому спільно з фондом узгоджували потреби і комунікували вже з конкретними підрозділами. Мова йде про шість підрозділів, чотири з них це є бригади і два полки безпілотних систем К два і «Рарог». Крім цього, ну, нам надзвичайно було важливо, щоб е, наші захисники за результатами реалізованого, надіюся, в короткі строки збору, отримали саме те, що їм потрібно в першу чергу. Чому важливо саме комунікація з ОВА? Тому що ми розглядали і фінансування, і закупівлю саме того, що стане доповненням до тих речей, які фінансувалися з обласного бюджету в межах програми «Безпечна Львівщина» упродовж цього року. Крім цього, якщо говорити,
Ми говорили із представником... Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
якщо дозволите, крім цього, знову ж таки, медійна складова, ми спільно з фондом і з місцевими ЗМІ працюємо в частині максимального поширення інформації про вказаний збір і, користуючись нагодою, закликаю всіх небайдужих, як бізнес, так і звичайних громадян, долучатися до вказаного збору.
От я зараз заходжу на сторінку фонду «Повернись живим». На момент нашої розмови вже зібрано шістдесят чотири тисячі триста чотирнадцять, а збір оголосили сьогодні, так, якщо я не помиляюся. Тобто залишилося небагато, немало, <laughs> майже, майже мільйон. Ми закликаємо всіх наших глядачів, хто нас дивиться, долучатися, тому що це допомога нашим хлопцям і дівчатам, нашим львів'ян, львівським бригадам, зокрема. Наскільки ви сказали за бізнес, тобто ініціатива була і від бізнесу, наскільки активним є бізнес, громади, самоврядування Львівщині у підтримці цього збору, чи відгукуються вже, ну, на даний момент?
Я думаю, що вже найближчі декілька днів покажуть, що Львівщина і львівський бізнес не байдужі до потреб сил оборони. Ми вже комунікуємо з окремими великими бізнесами, які роз-, знаходяться на Львівщині. Мова йде як про виробничих, так і про мережевий бізнес. І ми вже організаційні речі, як з ними, так і з фондом пропрацьовуємо в частині зарахування їхніх благодійних внесків на, в межах даного збору на сто мільйонів гривень. Тобто найближчі декілька днів покажуть результат.
От ви маєте... Ми будемо стежити, тому що фонд, ну, просто у прямому етері показує всі, всі збори. Ми будемо стежити і розказувати про той бізнес, який долучається саме до того збору. Ну, а зараз ви можете просто скористатися можливістю тим, хто не знав або вагається донатити, тому що, ну, багато фондів, багато благодійників, волонтерів нарікають на те, що, на жаль, збори впали. Як сказав наш попередній гість, ця тенденція, на жаль, відмічається вже два роки. От що би ви сказали тим, хто вагається? Як би ви переконали долучитися до цього збору?
Насправді заклик один – не будьте байдужі, оскільки збір здійснюється саме на транспорт в переважній більшості. Це транспорт в умовах війни, а це різноплановий, починаючи від мікроавтобусів, закінчуючи багі, будь-пікапами чи будь-чим іншим. Це те, що дає нашим захисникам мобільність, це те, що сприяє, дає можливість їм убезпечити мобільність, це їхній захист, і крім, з іншої сторони, мобільність – це додатково знищений ворог на нашій землі. Це те, до чого ми йдемо, оскільки ми точно не можемо бути спокійними, поки на нашій землі знаходиться чобіт російського окупанта.
Так, і, на жаль, чобіт, чобіт наступає активно, про це говорять військові. Ви спілкуєтеся із військовими постійно на контакті, і з нашими бригадами в тому числі. Чого ще потребують військові наші на передовій зараз, станом на зараз?
Ну, крім транспорту, нам надзвичайно зараз тенденції саме такі, що надзвичайно велика потреба, і цього забагато точно не буває, це дрони різних типів, як дрони-розвідники, так і ударні дрони. Їх потрібно більше, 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 і вони повинні бути все більше модифіковані, пристосовані до реалій сьогоднішньої війни. Крім цього, надзвичайно важливо, що стосується захисту наших військовослужбовців, це засоби радіоелектронної боротьби, яких теж забагато не буває. Це основні елементи в доповнення до, навіть до тих речей, які ми вже озвучили, в тому числі транспорту.
Ми говорили, ми говорили про те, що і автівки, і дрони – це на фронті розхідний матеріал. Чи можете ви назвати цифру, ну, от яка потреба є у наших, зокрема у наших бригад від Львівщини, яка потреба є у технічних засобах і в дронах, і в автівках, просто в кількості, якщо можете?
Таку інформацію точно е, мав би нею розпоряджатися Генеральний штаб. Так? З іншої сторони, навіть озвучувати загальну потребу в ефірі, напевно, не надто коректно буде з позиції там доступу і захисту інформації. Водночас це треба чітко говорити, що ви правильно зазначили, що це розхідний матеріал, який, на превеликий жаль, е- на фронті дуже швидко нищиться чи розходиться, тому їх треба все більше і більше. Тому що кожен дрон – це, можливо, потенційно захист нашої піхоти або знищений ворог. Тому треба надзвичайно багато, і в частині як фінансування з місцевих бюджетів не потрібно зупиняти, навпаки масштабувати цю допомогу, а також не бути байдужим і долучатися до зборів, такі, які ми організували, в тому числі дали йому старт сьогодні. Ми зі своєї сторони з обласного бюджету продовжуємо і надалі фінансувати. Ми з початку року вже профінансували в межах програми «Безпечна Львівщина» понад чотириста двадцять мільйонів гривень, якою охопили в тій чи іншій мірі більше сімдесяти п'яти військових формувань зі всієї країни. У нас немає прив'язки тільки до військових формувань Львівщини, ми намагаємося допомогти всім, особливо тим, хто є ефективним на полі бою.
Дякую, дякую вам, пане Андрію, за коментар і за включення. Перший заступник голови Львівської ОВА Андрій Годик. І ми будемо раді розказувати про той бізнес, який е, долучиться і системно долучиться, і великими коштами суму. Обов'язково розкажемо. Ну і наших глядачів ще раз закликаю долучатися. Е, дякую вам, пане Андрію. Тихого і спокійного, мирного вечора і ночі.